Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 28 та 29 квітня 2025 року. Сьогодні 28 квітня. Геката знаходиться в знаці Телець. Ще одна важка доба після народження молодика. Тому ніяких посівів та посадок рослин не проводимо, енергії немає, тому ніякої енергії не отримують ні насіння, ні рослини, і ми не висаджуємо їх, розсаду не турбуємо. Можна тільки поливати рослини. Підживлення в час народження молодика небезпечні для рослин. Але можна проводити обрізку саду та можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 28 квітня сприятливий день для різних заготівель та для квашення капусти. Квасити капусту якраз це добрий час для приготування смачної капусти. Важливо для здоров'я на 28 квітня 2025 року. Це період знаку Телець, тому не використовуємо для харчування свіже молоко, і магазини, і на базарі купуємо, будь-яке молоко не використовуємо, не використовуємо вершкове масло, різні соління, борошняні вироби, каву, алкоголь і солодощі. Що ж можна смачного та корисного приготувати та з'їсти в цей день? Готуємо страви із риби, морепродуктів, із печінки тріски, готуємо вівсянку, їмо молочно-кислі продукти. Готуємо страви із моркви, буряку, всі види капусти можна використовувати для приготування смаколиків, картоплю, салати. Салати – це листочки такі дуже смачні та вітамінні. І будь-яка вітамінна зелень до будь-яких страв дуже буде гарно пасувати і буде дуже корисною для нашого організму. І обов'язково, обов'язково пийте чаї з ромашкою, м'ятою, шипшиною і лимоном. Уже є м'ята свіжа, отож можна заварювати прямо свіжі листочки м'яти. Смачного вам! Завтра, 29 квітня, завершальний день Гекати після народження молодика. Нарешті. Нарешті він закінчиться ввечері вже о 21 годині 31 хвилина.
З 8 години ранку 36 хвилин Геката буде в знаці Близнюки, тому ніяких посівів та посадок рослин ще не проводимо. Розсаду не турбуємо. Не можна поливати рослини, це знак стихії повітря. Підживлення небезпечні для рослин. Але можна проводити обрізку саду та можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 29 квітня – сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 29 квітня 2025 року. Це період знаку Близнюки, тому виключаємо зі свого меню щавель та шпинат. Вживаємо їжу часто, але невеликими порціями. І дуже будьте обережні з ліками, можлива алергія на ліки. Що ж можна приготувати? А готуємо ось такі страви. Вони дуже корисні в цей день для нашого тіла, для наших органів і систем. Будь-які каші, каші всіх видів готуємо. Готуємо рибу, морепродукти. Для тих, хто їсть м'ясо, готуйте м'ясо курки, індички, куріпки. Готуйте сою, боби, квасолю, але готуйте і їжте їх в першій половині дня. На ніч їх не використовуємо. Дуже корисний кріп, свіжий він вже з'являється, селера. Доступні овочі та фрукти, які у вас є, теж з них готуйте різні страви. Їжте горіхи, мак, кунжут та мигдаль. Смачного! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного, удачі та усіляких вам гараздів, миру вам та добробуту. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!